Максимум уваги на підтримку військовослужбовців. Очільник Івано-Франківська традиційно прозвітував перед громадою про результати річної праці. Почав із пріоритетних питань.
І, звісно, для нас, для громади дуже важливо за цей рік було підтримати наших захисників. Тому громада спрямувала шістсот шість мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Якщо взяти, на що пішли ці кошти, це є два напрямки. Перший – це закупівля дронів і необхідної амуніції для наших військових. Ми з вами вже закупили понад дев'ять тисяч шістсот дронів станом на сьогодні. До кінця року я вірю в те, що ми одинадцять тисяч дронів передамо в лави Збройних сил України, Національної гвардії, інші підрозділи. І друга левова частина – це є допомога конкретно хлопцям і дівчатам.
Завдяки спільним зусиллям, наголошує міський голова, вдається забезпечувати військових необхідним обладнанням та засобами, що сприяють їхній ефективності на фронті. І така підтримка нині надзвичайно важлива, стверджують самі захисники.
Неодноразово ми зверталися і ніколи не почули відмови. Це і дронами камікадзе вони допомагали, і різ-, різними додатковими засобами, включно з екофло, генераторами, автомобілями. Тобто цей вклад неможливо оцінити.
Під час свого звіту акцентує міський голова і на питаннях доступності. Зважаючи на зростання кількості поранених військових, які повертаються додому, місто активно працює над облаштуванням понижень, що дозволить людям з обмеженими можливостями комфортно пересуватися. А ще, додає, Франківськ активно продовжує розвивати і медичну сферу, зокрема, що стосується реабілітації.
Наша медицина сьогодні приймає, окрім івано-франківців, ще сорок дев'ять з половиною тисяч внутрішньопереміщених осіб. А найголовніше, приймає тисячі хлопців і дівчат з лав Збройних сил України. І я вдячний, що, незважаючи на тяжкий рік, і рік, який ми можемо казати про великі втрати, як території, так і, найголовніше, наших найкращих, ми все-таки забезпечимо якісну медицину.
Нагадує мер і про підтримку соціально вразливих людей, а також талановитих учнів та студентів, а ще діяльність у напрямку зміцнення та популяризації української мови. Ті, хто прийшли почути про результати роботи очільника громади, звітом залишилися задоволені.
Роботою його я задоволена, подобається мені він, тому що наводить порядок.
дивиться за чистотою у місті, за, ну, за всім, які би питання не були, він за всім у курсі справи. З одної сторони, як то кажуть, і тяжко, а з другої сторони, я рада, що він їде допомагати нашим військовим. Ну, на фронт нібито їде, на, видає допомогу, тому що іноді думаєш, Боже, хоч би він щасливо доїхав і здоровий, і живий вернувся звідти. Так зато я, я кажу, йому дуже так вдячна, бо ми, я кажу, як пенсіонери, чим можемо, тим ми допомагаємо, донатуємо, відвозимо, ну, волонтера Прикарпаття, все, що можемо.
Також вже доброю традицією стало нагородження франківців, які особисто долучилися до спільної праці на перемогу. Цього разу серед нагороджених п'ятдесят шість людей. Це військові, медики, капелани, освітяни, підприємці, соціальні працівники, волонтери та комунальники. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.